Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Під час повітряної тривоги зайшли до укриття Чернівецького університету. І, з-поміж іншого, мені особисто, скажімо так, цікаво було спостерігати реакцію тутешніх охоронців, так, які були здивовані, що ми з отцем Віталієм проходимо до укриття. І можна бачити, зараз ми пройдемось, подивимося трохи тут в укритті, тут нікого окрім нас немає. І це мені, власне, навело пряму паралель того, що я проживаю четвертий рік, так, в лавах ЗСУ з часів повномасштабки. Я про це розповів отцю Віталію і ділюся також з вами, бо це дуже важливо. Дуже багато військових гине через нехтування елементарними, насправді, правилами безпеки. Так? І у підсумку нас, от, умовно кажучи, є ряд, достатньо небагато людей виконує елементарні правила безпеки. Ви можете бачити у мене на каналі, я усюди, де можу, живу під землею. Бліндажі, льохи, підвали. Я собі там заробляю мої там бронхіти, туберкульози, проте я завжди, коли можу, я нижче рівня землі. Чимало військовослужбовців живуть там в хатах, так, там добиті, недобиті, але хати над землею. От, ну, у них там трохи благородніше, спокійніше, повітря краще, так, затишно, комфортніше, допоки що? Правильно, допоки туди прилітає. Результат який? Ідуть роки війни, ідуть роки повномасштабки. Я їду у відпустку, зокрема, і з-поміж іншого, і не в останню чергу, тому що я дотримуюсь, де можу. Я не фанат. Я не фанат, нема такого, що я там шукаю максимальну безпеки. Ні, я не кажу про те, що там, ой, моє життя – це в пріоритеті. Якби у мене моє життя було в пріоритеті, я би зараз сидів в Європі з моєю родиною, так, і розповідав би, як тут українцям жити і боротися, а не захищав би Україну на Сіверському напрямку в складі батальйону піхоти К2. Я кажу про те, що купа прикладів, коли через нехтування елементарним правилам безпеки просто гинуть люди. У підсумку я йду у відпустку, і у очах, обличчях там деяких батьків, які поховали своїх воїнів, я бачу там от німе запитання, чому там мій син загинув, а ти там, ну от живий. Ну, з-поміж іншого, тому що у нас порожнє от укриття. Це про свідомість людей, про сприйняття. І таке ставлення до безпеки власної і до безпеки колективної, воно також має місце бути в лавах сил оборони, в лавах війська. Я це спостерігаю, я це систематично висловлюю незгоду, зокрема в попередній бригаді, так, з таким станом речей. Ці там шикування під час повітряних тривог, Групування військових, от там всі ці Миколаївки, Слов'янські, Ізюми, те-то, те-то, там, з-поміж іншого, ну, от, наприклад, регулярно в групові чати скидають різні там повідомлення, спрямовані на те, щоб порятувати наше життя. Тобі чорним по білому каже командування, ти десь їдеш, ну це один з багатьох прикладів, ти десь їдеш, хочеш кави, зупинився, взяв каву, сів в машину, поїхав далі, п'єш дорогою. Не стійте, не гуртуйтеся біля яток, не харчуйтеся в цих волонтерських їдальнях біля лінії там бойового зіткнення, куди там долітають вже там, ну, фактично дрони. Ну, тому що рано чи пізно по вас прилетить. Рано чи пізно до вас підійде хтось найманий через Telegram за 100 баксів, перенесе пакунок чорний і вам повідриває там руки-ноги. І я виконую ці елементарні безпекові накази. І я їду у відпустку. І я бачу, інші воїни стоять там натовпами, їдять, п'ють, не виконують елементарного. Ну, їх частіше, ну, несуть ногами вперед, ніж мене, розумієте? І мені, ну, щиро прикро через таке ставлення до безпеки індивідуальної і колективної. Я всю дорогу закликаю всіх дотримуватися розумних, тверезих заходів безпеки, особливо під час виконання бойових задач, там, де це розумно, там, де це адекватно, там, де це можливо. Бо в більшості випадків це адекватно, тверезо і можливо, наскільки там дозволяє здоров'я і супутні фактори. Тому що дуже багато просто дурних загибелей, квітів нації з таких абеткових причин. А зараз подивимось трохи укриття Чернівецького університету, яке мало би бути повне людьми, які мали би під час тривоги тут перебувати і керуватися лозунгом «запобігти, захистити, врятувати». Ну, я особисто висловлю сподівання, що вони зараз запобігають, захищаються і рятуються в інших укриттях. Хоча я, як доросла твереза людина, і, зокрема, зі спілкування з отцем Віталієм, так, святим отцем ПЦУ, усвідомлюю, що, скоріше за все, ні в яких вони там інших укриттях зараз не є, з-поміж іншого, тому що по Буковині прилітає мало. Як людина, яка четвертий рік захищає Україну на Донеччині, я вам скажу, що на Донеччині укриття під час тривог, а тривоги там постійно, вони так само порожні. Чи ходжу я там в укриття, коли там буваю в якихось там більш-менш цивільних містах, там всілякі ці Миколаївки, хто там, Райгородки, Слов'янські. Ні, я туди не ходжу під час тривоги, коли я під час, ну, на виконанні там бойових задач, а це 24/7, окрім відпустки. Єдиний, в принципі, варіант, коли я в Слов'янську можу бути в укритті, це коли я їду у відпустку, чекаю потяг на вокзалі, і там тривога, то я там заходжу в укриття. Так. Чому? Ну, тому що я військовий, я на роботі 24/7, і ці тривоги, вони не мають обмежувати ефективність і плідність моєї роботи. От. І там такий графік тривог, що якщо, ну, там ховатися по всіх тривогах, то, звісно, життя буде паралізоване. Проте, повторюся, мої безпекові питання полягають в одяганні тактичних окулярів, засобів індивідуального захисту, так? Проживанні під землею, не скупченні з іншими військовими там, де, ну, нормальні шанси, що хтось там наведе. Ну от, можна бачити. В принципі, що ми бачимо? Що є вогнегасники, є питна вода, є світло, є питна вода. Немає питної води. Треба буде, до речі, їм сказати, бо я, чесно кажучи, хочу попити, а нема чого. Окей, лопати є, не знаю для чого, просто зберігаються. Коротше, зроблене, так, для громадян, для порятунку достатньо. Рятуємося тільки ми з отцем Віталієм. Ну, таке життя. В принципі, маємо те, що маємо. Мабуть, навіть певною мірою є соціально важливою створення у буковинців відчуття безпеки.
Так, не прилітало, сильного не було такого, тому і ми безпечні ну, в своїх таких у сучасності, так, у війні. Немає жертв серед цивільного в місті, прильотів по будинках. І по телевізору бачити це одне, а коли в тебе воно безпеково. Хоча на початку війни, так, звичайно, всі спускалися, всі бігли навіть, ну, родиною і тому подібне. Але далі безпечність, час просто породив таке от на Буковині в Чернівцях, що от ми нехтуємо цим всім. Хоча ворог може дістати в будь-яку точку.
Ну, маємо те, що маємо. Ну, в цьому насправді теж є свої плюси. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.
Недостатньо, так.